Три заключні поєдинки Ужгородської футзальної ліги. Команда телеканалу Тиса 1 зустрічатиметься із ФК Тімбір. Ужнет мірятиметься силами із коритнянським колективом. Футзальне Ель Класіко, Минай 1 та ФК Проспект боротимуться за звання чемпіона Суперліги. Не пропусти! Спортивний комплекс «Зінедін». Неділя, 19 березня. Початок о 16 годині. Пряма трансляція на YouTube-каналі. Справжня футзальна спека уже недільної днини.